One, two, three, four.
Привіт! Жанна Бадоєва відмовилась від українського громадянства і ексклюзивні подробиці розставання блогерки та журналістки Раміни. Про це сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава ПРО. Не забудьте підписатись і написати коментар, як вам сьогоднішній випуск. На гурт «Антитіла», ймовірно, скоїли замах. Справа в тому, що гурт відпрацював кілька концертів за кордоном, і хлопці ледь не стали жертвами Д Т П на швидкісному європейському автобані. У Парижі хтось викрутив гайки на колесі авто, на якому їздять хлопці, ну а на автобані на колесі повністю зрізало болти. Воно відпало, зависнувши на тормозному диску. Ну і страшних наслідків вдалося уникнути завдяки майстерності водія мікроавтобуса. Дорожні служби, які прибули на виклик, помітили подряпини, які з'явилися під час спроби викрутити свіжо пофарбовані диски і гайки на колесах. Хлопці з гурту «Антитіла» вважають, що гайки могли викрутити росіяни, які були сусідами по готелю, де жили артисти. До речі, гурт «Антитіла» буде на Євробаченні, і вони виступлять на супутніх Євробаченню заходах в Ліверпулі, а потім повернуться до України і знову поїдуть з концертами по нашій країні. Співачка Оксана Білозір розлучилася з чоловіком після майже тридцяти трьох років спільного життя. Роман Нідзельський, це вже колишній чоловік Оксани, він працював директором Палацу Україна, а від початку повномасштабного вторгнення вступив до лав зе ес у. Саме Роман повідомив цю новину і сказав, що ініціаторкою розлучення була Оксана. Музикант просто отримав від дружини повістку до суду, але так і не зміг потрапити на засідання через службу в зе ес у. Подружжя розлучилися в кінці минулого року. Роман був проти розлучення, а Оксана на цьому наполягала. І зараз Роман і Оксана майже не спілкуються. Ну і нагадаю, що у пари двоє дорослих синів, де саме зараз Оксана Білозір достеменно невідомо, а Роман, як я вже казав, продовжує служити в лавах Збройних сил України. І ще про одне розставання. Я вже вам розповідав про те, що блогерка та журналістка Раміна розійшлася зі своїм нареченим Євгеном. Раміна говорила про те, що не буде обговорювати причини розставання з Євгеном, але стало відомо, що після цього вона звернулася до психолога. Так от про роботу з психологом, а також про те, чи є у Раміни новий коханий, я поговорив із самою Раміною, а ще про народження дітей, тому що а, вона до цього заявляла, що м, child free. І ось що Раміна про це ексклюзивно відповіла, дивіться.
РАМІНА, з'явилася інформація про те, що після того, як ви е, розсталися з е, Євгеном, ти почала ходити до психолога. Як часто ходиш, як часто відвідуєш?
Я хотіла би зауважити, що я до психолога ходжу з двадцяти чотирьох чи двадцяти шести років. Е, спочатку це були питання, пов'язані з булімією, потім я вирішувала питання з батьками, образи на батьків. Ем, останні півроку я працювала над хейтом, тому що він мене настільки ранив, критика настільки ранила, що мені знадобилося десять сеансів.
Ого.
десять сеансів, щоб просто я зрозуміла, так, це ваша думка, вона ок.
Угу.
Якщо хтось не підтримує, це теж ок. А раніше я так збуджувалася від цих коментарів, так дратувалася, а, е, те, що я...
Уточнення, РАМІНА, уточнення, РАМІНА. Збуджувалась чи, чи дратувалася? Отут головне уточнення.
Ну, дратівливе, е, збудження, ну, не сексуальне.
Все, питання знято. Слухай, ти кажеш, що десять сеансів потрібно було е, ходити для того, щоб е, з хейтом справитися.
Дратувалася.
А скільки ти платиш за один сеанс у психолога?
Е, дві години коштує сто доларів.
Е, чотири тисячі гривень.
Так, це дорогий психолог, е, але це психолог-коуч.
Угу.
Тобто вона ще пропрацьовує зі мною цілі, е, бажання. І тому, е, те, що ми розійшлися з Євгеном, це не стало приводом того, що я пішла до психолога. До психолога під час війни я пішла через великий стрес, велике навантаження саме через хейт. І, ем, я поду-, ч-, чому я вважаю за потрібним, е, кожній людині, коли вона розриває стосунки, пропрацювати все з психологом, це не через те, що в мене були якісь там з Женєю проблеми, з якими я не можу впоратися, і мені, боже, як важко. Я нормально переживаю розставання. Так, п'ять років провели разом, е, так, е, там сумую, звикаю бути одна. Але я вважаю, що п'ятдесят відсотків того, чому ми розійшлися, вони є через мене, п'ятдесят через нього. Тобто ми вдвох відповідальні за ці стосунки. І саме для того, щоб я в наступні свої стосунки не переносила ті тригери, які були у мене з Євгеном, саме тому я займаюся пошуком. А десь можна було поступитися, а десь можна було по-іншому реагувати, а десь не треба було реагувати, там щось і приймати, а одразу показати свої кордони.
Ви розійшлися дуже добре, так? По факту.
Так, так.
Я зі своєю дружиною також розлучився і залишився в хороших стосунках, але я пам'ятаю цю історію, коли я з'їхав, так, і я а, закрив за собою двері, І тоді я зрозумів, ну тепер все. Ти з'їхала чи Євген з'їхав?
Євген з'їхав.
От коли ти закрила за Женею двері, яка твоя перша думка була?
Е, він з'їхав повністю, коли мене не було, тому я не зачиняла двері. А так, та не було, ну, думок таких.
Ну ти, давай так, ти навіть жодного разу не плакала після того, як ви роз'їхались?
Звичайно, я плакала. І, звичайно, коли ми бачимося і спілкуємося, то я плачу.
Угу.
Ну, тобто, звичайно, важко, тому що, ну, я провела п'ять років з людиною, з гарною людиною, ну, нічого поганого я тобі не скажу. Тобто, так, наші стосунки не витримали війну, напевно, що. Тому що психологічно важко, можливо, нема ресурсу для того, щоб якось пройти цей шлях разом. Але ми продовжуємо спілкування, але просто як друзі, які поважають один одного.
Скільки е, чоловіків одразу з'явилося на горизонті і написало тобі, можливо, зі старих знайомих?
На побачення, ну, ніхто не кликав напряму, якщо відверто.
А ти пішла би зараз на побачення?
Думаю, що ні, поки я не розберуся в тому, де я була не права в стосунках з Євгеном. Тому що для мене важливо не, ем, не починати стосунки нові заради того, щоб забути те, що в мене було.
Угу.
Для мене важливо зрозуміти, чого я хочу, які в мене особисті кордони. І, ну, треба ж пройти цей період суму, горювання.
Ти мені е, колись говорила, і ти про це також не раз заявляла, що ти child-free.
Так.
А щось змінилося за цей період?
Ні, нічого не змінилося. Я так само не хочу народжувати своїх дітей.
А готова е, усиновити чи вдочерити дитину?
Так, готова. Я навіть готова до стосунків з чоловіком, у якого є діти.
Продовжимо Слава ПРО, не забудьте підписатися. А зірка Гаррі Поттера Деніел Редкліф вперше став батьком. Первістка тридцятитрирічному актору народила його обраниця, тридцятивосьмирічна голлівудська акторка Ерін Дарк. А папараці застукали пару з новонародженою дитиною під час прогулянки вулицями Нью-Йорку. Однак невідомо, коли саме Ерін народила, а також невідома стать дитини. Наразі ані Деніел, ані Ерін не коментують радісну новину. Ну і нагадаю, що Редкліф та Дарк познайомилися ще під час зйомок в дві тисячі дванадцятому році і закрутили роман, тобто вони разом вже десять років. А свої стосунки актори сильно не афішують, А про вагітність обраниці Редкліфа стало взагалі відомо лише наприкінці березня. А звання чмоня тижня сьогодні отримує Жанна Бадоєва. Жанна вже рік мовчить про те, що відбувається в Україні. Хоча, чого тут дивуватися, друзі? Адже Жанна відмовилась від українського громадянства і зробила це ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І у вересні двадцять другого року стало відомо, що вона продовжує співпрацю з російськими телеканалами. А у січні Жанна Бадоєва потрапила під санкції від Ради національної безпеки і оборони України. Нагадаю, що у Жанни виходить тревел-шоу на одному з російських телеканалів, і восени випуски відновилися. Хоча колишній партнер Жанни по «Орлу і Решка», а Євген Синельников, нещодавно сказав про те, що, можливо, у ведучої склалися так обставини, і вона не може відмовитись від виходу свого шоу за контрактом. А я нагадаю, що Бадоєва зараз живе в Італії, заміжня за а, мужчиною, який родом з Львівської області, але вже давно живе теж в Італії. І кажуть, що у Жанни тепер італійське громадянство. Дякую, що дивилися новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Нагадаю, що ще більше новин є в спільноті на моєму каналі, тому підписуйтесь і дізнавайтесь актуальне. Ну а вже в четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з Анастасією Приходько. І ви будете здивовані щодо її ставлення до Потапа. А також ми поговорили про Макса Барських і багатьох інших артистів. А інтерв'ю з блогером Машуковським, якого звинуватили у знущанні над тваринами в одеському дельфінарії, і минулий випуск Слава ПРО дивіться ось тут через три, два, один.